Задоволення вам представляю Руслана Осипенка, дипломат, експерт-міжнародник у мене сьогодні в студії. Я от не знаю, з якої теми почати, з хорошої чи з неприємної.
З будь-якої починайте.
Давай, а все одно будемо говорити про війну, так?
Так.
Так. Давайте про резолюцію Європарламенту. Європарламент сьогодні прийняв резолюцію, ухвалив, вірніше, її, і говорить ця резолюція, що Україну будуть підтримувати доти, доки ми не переможемо. 0,25% ВВП НАТО країн ЄС на допомогу, далекобійна зброя, різні коаліції, які нас будуть підтримувати і так далі. І це через 2 роки після повномасштабного вторгнення ми маємо таку паперову обіцянку. Поясніть, будь ласка.
Так. Європейці приймають ці всі рішення, вони йдуть в контексті прийнятого основного історичного рішення, яке було прийнято в грудні 23-го року, коли вони дали зелене світло на перемовини Україні на вступ в Європейський Союз.
Угу.
Чому це історичне рішення? Це означало, що змінюється взагалі система євразійської безпеки, що Європа відповіла на отой заклик, який кинула Росія Заходу об'єднаному, що вони хочуть там отримати свою сферу впливу до 97-го року. І от через 2 роки війни європейці їм відповіли, що ніякої не буде сфери впливу, що Україна самостійна держава, незалежна, ми її визнаємо згідно статуту ООН. І всі рішення, які зараз після грудня приймаються, вони йдуть в контексті оцієї стратегічної логіки, що Україна буде наближатися і стане частиною європейської сім'ї.
Угу.
50 мільярдів євро, про що проголосував Європейська Рада, Європейський парламент підтвердив. Бюджет оцей на 20 мільярдів військовий, який буде голосуватися, це все в цьому ключі. Саміт Макрона, який він провів, і з тим, щоб знайти нові механізми допомоги Україні, підтягнути зобов'язання, які відстають, як він казав, там на 6-12 місяців до реалій сьогоднішніх, тому що Україна починає програвати без боєприпасів.
Угу.
І всі оці, зараз буде новий саміт міністрів закордонних справ, міністрів оборони також в Парижі збиратися. Оце всі рішення, вони йдуть в контексті прийнятого раніше цього рішення основного.
Що важливого в цій резолюції і які зауваження резолюція робить для України?
Головне в цій резолюції, що цілі цієї війни стають цілями Європи, що це їхня війна.
Європи. Угу.
Якщо вони казали раніше, конфлікт не наш, відповідальність наша, десь приблизно так, то зараз вони кажуть, що відповідальність наша, що режим, який вбиває, фізично вбиває політиків, які виступають проти оцього персоналістського режиму Путіна, смерть Навального, це був останній тригер, коли вони зрозуміли, що з цим режимом не домовиться. І тому приймаються такі радикальні резолюції, робляться такі радикальні заявки, там, що про можливість, не виключається можливість введення навіть там сухопутних військ на рівні там двосторонньому, хай не НАТО, але двостороннього європейських країн. Тому європейці зрозуміли, що горить у них уже на порозі, горить війна, війна прийшла в Європу, і вони говорять, дивіться, вони збираються, який дискурс пішов. Дискурс пішов відновлення армій. Вони вже бюджети збільшили в 3 рази, Німеччина збільшила, незважаючи на рецесію в Європі, яку вона переживає зараз, вони збільшують військові бюджети, готуються до війни, тому що вони розуміють, що вони вже в війні, все.
Угу. В резолюції є також зауваження щодо того, що відбувається в українському політикумі. Я маю на увазі з українськими опозиційними політичними силами. Говориться про те, що я зараз зацитую: забезпечити парламентський плюралізм, відкритість ради, скасувати постанову уряду, яка обмежує виїзд депутатів за кордон, скасувати розпорядження Стефанчука, яким одноосібно визначається, хто їде, хто не їде. Навіщо наша влада робить так, щоб в такому важливому для України документі були отакі от, ну, неприємні речі?
Дивіться, нам підказують, щоб ми не пішли хибним шляхом, я думаю.
Угу.
Головна ідея яка? Щоб ми не створили такий самий персоналістський, як в Путіна, персоналістський режим, але він буде менший за ресурсами, і фактично цей режим буде протистояти великому такому самому режиму.
Як в Путіна?
Тому нас підштовхують, зробіть це, зробіть це. І під час війни, безперечно, будуть розхитувати зсередини ситуацію. Ну, Москва буде розхитувати, використовувати всі нюанси. І тому надзвичайно треба бути уважним до цих речей збереження єдності всередині України.
Угу.
А єдність в чому? Ви маєте налагодити діалог з опозицією, ви маєте спільно вирішувати питання, тому що стоїть питання виживання нації і виживання держави. Да, 5 менеджерів гарних – це добре, але коли спеціалісти будуть займатися військовою справою разом, і представники опозиції, це представники суспільства українського, всі, і опозиція, і ті, хто при владі. Завтра вони поміняються, вони будуть опозицією, а опозиція стане владою. Наладьте діалог, питання виживання нас всіх стоїть зараз отак. Тому європейці підказують нам, що робити, що не робити це, а рухатись в іншому напрямку треба.
Ви згадали саміт у Парижі. Мені здається, він був дуже цікавенний. За зачиненими дверима лідери говорили, винесли на гора те, що ми побачили.
Так.
Так от, а що там насправді було? Мені здається, що Європа дуже переполошилася тим, що відбувається, і тим, що Сполучені Штати віддалилися від допомоги. Там незрозуміла яка ситуація. Республіканці і Трамп тиснуть зовсім в інший бік. І Європа розуміє, що вона оголена і незахищена. Як ви думаєте, який головна теза була, от коли вони збиралися в цьому тісному колі?
США ненадійний союзник.
Втрачає США лідерство світове?
США втрачає лідерство. Через цю дискусію, в яку внутрішньо вони пішли, вони фактично вже ізолювалися. Вони змінили зовнішню політику. Якщо вона була спрямована на підтримку союзів і союзників, то зараз вона ізоляціоністка. Ми боялися, що по приходу Трампа вона буде ізоляціоністка, а вона по факту зараз вже ізоляціоністка. Тому що подивіться, які звучать гасла всередині Конгресу.
Навіщо десятки мільярдів віддавати на якусь війну за океаном, коли у нас не вирішені питання, там кордон, міграція, це те, безробіття і таке інше. Це говорить про те, що вони вже йдуть в ізоляцію, вже змінюється зовнішня політика. І заяви чому я зробив такий висновок, подивіться, що сказала Польща. Це Польща сказала, це не я сказав, що Сполучені Штати виявляються ненадійним союзником, якщо не виділять допомогу Україні, не проголосують. І тоді ми взагалі будемо піднімати питання, може нам треба ядерну зброю для того, щоб збалансувати баланси на цьому євразійському континенті, тому що проти нас стоїть ядерна держава, а у нас немає спільного документу, як ми будемо, чи буде Британія і Франція захищати всіх членів європейських від нападу.
Якщо єдність НАТО, якщо присутність НАТО взагалі буде під питанням.
Так у них немає спільного документу. Це національна зброя. Це зброя, якою володіє Британія окремо і Франція.
Франція.
От. А проти них вступає в війну ядерна держава, яка має ядерну зброю і застосує, наприклад, не дай Боже, по балтійських країнах. Буде Британія захищати і у відповідь робити такий самий удар по Росії чи ні? Вони не знають. Якщо вони не знають, як буде застосовуватись п'ята стаття в НАТО, хоча НАТО вже скільки років, скажімо так, існує, і скільки там навчань проводиться і все таке інше. А якщо НАТО не буде, якщо американські війська будуть виведені, от їм конфігурація. І тому вони переполошилися. На американців покластися не можна, свого оборонного якогось утворення, структури немає. Да, хотіли там створити Західноєвропейський Союз, не створили його. Ядерної компоненти немає. Тобто вони армії втричі скоротили. В країнах економіка, ну так собі на ладан дишить, як то кажуть, а тут постала купа питань, на яких потрібно гроші. І розширення Європейського Союзу, і реформи в Європейському Союзі, відродження армій національних, координація цих армій, щоб був якийсь один інструмент протистояння Росії. І вони перед цими викликами за такими очима, тому й дискусія така за зачиненими дверима, що ми там, знаєте, відголоски тільки чуємо, там і ядерна зброя, і американці ненадійні, і треба допомагати Україні, бо вона виграє час для нас.
Угу.
Тому такі дискусії пішли.
Я вам клянуся, що я сьогодні в себе біля будинку бачила військових в формі ЗСУ, які говорять іспанською мовою. <laughs> Серйозно, я звернула увагу і думаю, так вони вже тут, західні війська сухопутні, про які говорив Макрон, вони вже в Україні.
Прекрасно.
А якщо серйозно поговорити про це, навіщо він зробив цю заяву?
Ну, були і внутрішньополітичні, я думаю, причини в нього, і зовнішньополітичні причини. Внутрішньополітичні причини – слабкість діючого кабінету, незважаючи на те, що Макрон на другий термін переобрався, він програв Путіну Африку, він програв Малі, він програв Буркіна-Фасо, він програв Нігер. Там були бази французькі, які боролися з ісламським екстремізмом.
Угу.
Вагнер зробив перевороти, підтримав супротивників, бази попрохали на вихід. Африка втрачена. Болюче це для політикума французького. От у вас були бази за кордоном там, а потім вони раз і пропали. Безперечно, це удар по авторитету Франції і діючого президента Франції. Ну, президент Франції у відповідь же має зробити якийсь крок. От він активно включився у це протистояння з Росією. Я думаю, це внутрішня ситуація. Зовнішня ситуація. Треба дати вірні сигнали Москві, тому що, по-перше, Москва розуміє тільки силу, і треба було дати силовий сигнал, що цілі українсько-російської війни сприймаються як європейські, ніякої втоми немає від України, від допомоги Україні, і це чітко було артикульовано, і Кремль це почув. І пішли далі, налякавши навіть союзників, які не готові були до таких заяв, що сухопутні війська там будуть, якщо якась конфігурація складеться, ми не виключаємо, що можуть бути застосовані навіть наземні сили для допомоги Україні. Тому це сигнал у відповідь Москві на її оці переможні реляції, які вони вважають, що вони перемогли, зупинивши допомогу Україні з Сполучених Штатів, обробивши інформаційно, скажімо так, Європу, яка, нав'язуючи їй оцей алгоритм, що ви зморилися, домовляйтеся з нами, навіщо вам воювати, підтримувати Україну. Ну і намагання оцей Майдан-3, про що казав там Буданов, розхитати Україну. Начебто Росія зараз на коні, а у нас все погано. От Європа відповідає, нічого подібного, ми не зморилися, ми будемо підтримувати стільки, скільки потрібно. І навіть підтягувати наші зобов'язання до того, що ми наобіцяли політично.
Великі європейські країни, стара Європа в штики прийняли заяву Макрона щодо сухопутних військ.
Вони перелякалися.
Країни Балтії, ок, їм подобається ця ідея, але Франція стоїть на своєму. От сьогоднішня цитата дуже цікава. Прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь заявив, що його країна може відправити своїх солдатів до України для захисту певної кількості кордонів. Він зазначив, що реальність полягає в тому, що Росія є прямою і безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. Це дуже конкретна заява.
Дивіться, вперше за 2 роки я почув заяву після цього саміту в Парижі, коли Макрон сказав, що перемога над Росією забезпечить стабільність і безпеку для Європи. Десь приблизно так. Перемога. Захід 2 роки не казав про перемогу. Він казав, щоб не програла Україна.
Так.
І дискусія виходить зовсім на інший рівень, якісний рівень. Тобто вони сприйняли як свої цілі, і вони тепер говорять про перемогу. Тобто вони пішли, зробили крок від отої тактики стратегічної невизначеності.
Допомагати стільки, скільки треба і так далі.
У них була взагалі інша тактика, цікава, стратегічної невизначеності. Пам'ятаєте, східне партнерство, от ми працюємо з Україною, там Грузію, щоб їх прийняти в Європейський Союз, але вони тупцюють на порозі, ми їх не приймаємо, тому що ми спілкуємося з Росією, торгуємо з Росією, у нас бізнес з Росією. От стратегічна така невизначеність, знаєте, літають, але низенько. От, і ми не розуміли, що ж таке, ви нас хочете чи не хочете. Ми то хочемо, ну, приймайте, ми готові, там, проводимо реформи в себе внутрішні, все, а вони не приймають. Це була тактика стратегічної невизначеності. І вона була в мирний час, вона спрацьовувала. От нам кажуть, ви будете в НАТО, але в Бухаресті не дають, значить, запрошення. Ви будете в НАТО, в Вільнюсі не дають запрошення, тому що лишають собі дипломатичний маневр для перемовин з Росією, якщо немає у вас плану перемоги. Якщо ж заговорили за перемогу, все, тоді буде і стратегія зовсім інша. Відмовляються від цієї тактики, і тоді нова стратегія. І якраз от новий саміт міністрів оборони, міністрів закордонних справ, він буде піднімати дискусію про нову стратегію. Стратегія невизначеності, вона вже не працює.
Сьогодні інформація в новинах: Сполучені Штати готуються до війни, і тамтешнє міністерство малює цілий план, які сили будуть підкріплені, починаючи з ППО, закінчуючи збільшенням військового штату. Німеччина готується до війни. Більд знову вивалює велику статтю, посилаючись на документ «Аналіз ризиків для цивільної оборони». 13 сторінок цей документ, і вони розглядають 4 етапи нападу Росії на Німеччину, як це може відбуватися, починаючи там від інформаційної атаки, кібератаки, збиття супутників, інфраструктурних критичних об'єктів і так далі. Ну, тобто сценарії реально розглядаються і прописуються. До чого це все йде?
До Великої війни. Так вона вже йде.
Це вже...
Подивіться, що в Польщі робиться. Чому саме Польща? Польща – це перший тил України. Польща виходить на Балтику, Польща виходить на європейські країни. І дефрагментувати Польщу – це перше завдання. Розхитати Україну і дефрагментувати Польщу.
Тобто Майдан 3 зараз в Польщі відбувається, ви це хочете сказати?
Так, він уже почався. Тепер треба розхитати Україну. Ідея яка була? Штовхнути двох найбільших союзників лобами, політизувати спочатку польське суспільство, нагріти ситуацію політично, щоб вони пішли в внутрішню дискусію, щоб вони дефрагментувались вертикально і горизонтально в суспільстві, там уряд і суспільство, і всередині суспільства, там ліві, праві, щоб вони всі сперечалися. Тоді ні про яку допомогу, ніякий кордон, ніякі перемовини, ви не зможете вести ніякі перемовини. А ще краще провокація, оце топтання по нашому зерну, щоб емоційна реакція була України, штовхнути ці два фрагментованих суспільства, все, війна виграна. Ви перемогли в війні. Заходьте, забирайте теплими Україну, можете забрати і Польщу, яка просить Путін війди і порядок наведи.
Ви можете...
Це жахливо. Це жахливо розуміти і не знати, як цьому протидіяти.
Ну, я кажу, ще раз повторюю, це
Чому такі мастодонти, як Дональд Туск, не розуміють? Чому вони борються за свій внутрішній електорат, не розуміючи, що є загроза реальна країні?
тому, що вони політики, вони виборчі, вони мислять виборчою логікою. У нього
Наступних виборів може не бути. Україна свідок цього. Знаєте, у нас зараз мала б бути виборча кампанія.
місцеві вибори він виграє. Він радіє, що він таку тактичну ціль досягає, але стратегічно він втрачає, роз'єднуючись з Україною. Він втрачає Україну, єднання з українським народом і з Україною. Але на місцевих виборах він виграє. Він виграє і парламентські вибори Європейського парламенту у червні місяці, але втратить більше. І з цього буде радіти Кремль. Він зміцнить ситуацію в цьому регіоні. Він послабить Україну і послабить Польщу і ту, і ту країну. Тому що коли Україна і Польща поодинці були, вони завжди програвали Росії. Втрачали державність і Україна, і Польща. Якщо разом, втрачала державність Росія.
Ми раділи, коли Дональд Туск прийшов до влади. Зараз не будемо розхитувати ситуацію, як то кажуть. Путін звернувся до федеральних зборів, говорив серед іншого про повну готовність ядерних сил, лякав наслідками потенційного рішення залучити військових країн НАТО на територію України. Називав маячнею побоювання, що Росія може напасти на якусь із країн Європи. Про цю маячню ми чули перед 24 лютого, 2 роки назад. Лавров казав, що це брехня, що на Україну хтось буде нападати. Розумієте? Ну все прям от відкрита книга. Що ви скажете? Які насправді сигнали Путін послав західним країнам?
Ну, сигнали не міняються, треба дивитися на дії, що він робить. <clears throat> Сигнали зрозумілі, він хоче повернути свою сферу впливу до 97-го року, а буде повертати її частинами по мірі того, наскільки пручається Захід. Поки Захід пішов у дискусію і є ерозія солідарності євроатлантичної між Сполученими Штатами і Європою, це вікно можливостей для Путіна. Він мотивований, він рухається, тому ми втрачаємо зараз території, тому він виходить до свого цього федеральних зборів і як король каже, Захід на нас напав, але ми витримали, і ми будемо рухатися, і цілі будуть досягнуті, тому що він на крок попереду Заходу. Він бачить нерішучість Заходу, дискусійність Заходу при прийнятті рішень, а в нього рішення так, він прийняв, рішення пішло. Програє адміністративна система, на жаль, плюс економіка, він же ж запустив військову економіку коли? Рік тому? Ось він отримує вже перші результати. Європа прийшла тільки до думки, що треба запускати військову економіку. І Урсула фон дер Ляєн сказала, що треба в турборежимі нам 5 років для того, щоб підвищити наші оборонні можливості. Це в турборежимі 5 років.
А у нього вже через рік ці можливості вже підвищені. У нього вже в три зміни працюють всі військові підприємства, які є. У нас в Україні не працюють в три зміни ці підприємства, або не всі працюють, а в нього вже працює. У нього налагоджені нові економічні зв'язки з Північною Кореєю, з Китаєм торгівля збільшилася, з Іраном збільшилася торгівля. Новий торгівельний шлях через Іран, поставки товарів, якщо Захід заблокує море, у нього через іранські порти товари все одно будуть надходити, тому що Іран партнер, через іранські порти і через Каспійське море будуть надходити товари. Він готується до великої війни і до перемоги. А ми відстаємо. Ми економіку не перевели на військовий лад. Наші партнери казали, будемо стояти з вами скільки потрібно, пішли в внутрішню дискусію. Деякі відстають з рішеннями, з обіцянками, там, щоб надати те, що вони обіцяли. І от маємо те, що маємо.
Ердоган говорить про те, що він, вірніше, він нагадує, що готовий прийняти на своїй території мирні переговори між Росією та Україною. Майже 2 роки тому назад були натяки на переговори на території Туреччини. Ми пам'ятаємо, делегація від України туди їздила, але попри те, 2 роки війна після того триває. От як ви вважаєте, це ініціатива самого Ердогана, чи це Путін смикає за ниточки, перевіряючи?
Абсолютно. Не перевіряючи, це він дочекався певної геополітичної конструкції, коли ми сказали, ми вже проаналізували, що він виграє, що терези схилилися в його бік.
Угу.
Він розглядає це як вікно можливостей, щоб посадити, змусити Захід посадити його, чи спробувати посадити його, або через Захід посадити Україну в перемовини. Подивіться другий момент, чому до нас їде китайський представник говорити про мир. Тут і Туреччина з'явилася, і китайський представник. Вам не здається, що одночасно в один і той самий період з'являються з різних боків представники, які... І Орбан їде до Трампа спілкуватися про якісь незрозумілі речі.
Угу.
Орбан, який виконував роботу для Москви в Європейському Союзі. Спочатку Карлсон приїхав від Трампа фактично як посильний до Путіна, а потім Орбан їде, значить, до Трампа як посильний другий вирішувати якісь питання.
Тобто він розуміє, що він зараз з позиції сили буде на переговорах, якщо вони стануться.
Абсолютно. Це вікно можливостей для нього. І він підсовує, от ось приїде представник Китаю, а ось вам, будь ласка, Туреччина площадка. Вибирайте яку площадку, на якій ви підпишете капітуляцію. Приблизно так.
Щодо Карлсона, нова зовсім цитата, американський журналіст,
Не називайте його журналістом, це пропагандист.
який взяв інтерв'ю, виконав свою роботу, скажімо так, заплановано, говорить, що він так і не розуміє, чому Путін демонізує українців, називаючи їх нацистами. Я думаю, що це найтупіше, що я коли-небудь чув. Я так і не зрозумів, що це означає денацифікація. Не існує жодного нацистського руху у 2024 Ну, як сприймати цю отрижку?
Ні, це політичний маневр, той самий маневр, який зробив Трамп. Пам'ятаєте, коли він лякав Росією своїх союзників, йому сказали, що він перейшов всі лінії як кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки, що він там уже з голову схилив.
Угу.
Байден сказав, що ніхто не схиляв голову перед росіянами, а ви, значить, і лякаєте своїх союзників, і схиляєте голову. Він тоді відіграв, що якби я був, то я б не допустив війни або закінчив би її швидко. Так само і відіграє і посильний.
Угу.
Посильний також відіграє. Спочатку він повністю грався на, скажімо так, на полі Москви, а потім дав назад для того, щоб був маневр у нього. Інакше він буде тільки грати на полі Москви. А так він лишається от представником Сполучених Штатів, демократичної країни, вільного світу і готовий, значить, захищати якісь цінності. Тобто він демонструє себе, що він, знаєте, представник вільного світу і має свою особисту думку, незважаючи на те, що брав інтерв'ю у Путіна, він може висловити свою думку. Але це політичні маневри.
Ще один штат Сполучених Штатів Америки, Іллінойс, заборонив Трампу балотуватися. Це сьогоднішня новина. Місцевий суд прийняв таке рішення. Звісно, що за Верховним судом остаточне буде ну, розуміння ситуації. Це вже три штати заборонили Трампу. Це на щось вплине?
Його не зупинити. На жаль. Його не зупинити. Чому? Я сказав, чому. Моя думка така, що є запит у американському суспільстві на злам системних еліт. Вони вважають, що системні еліти американські відірвалися від американського народу, не реалізують інтереси і запити суспільні.
Угу.
От. І тому треба Трампа використати як торпеду, скажімо так, яка зламає, принаймні зламає оцю, знаєте, таку послідовну заміну, що вони міняються між собою, а нічого для суспільства не відбувається. І тому будуть підтримувати, суспільство буде підтримувати Трампа. А це означає, що є запит в суспільстві. Що б не сказав Трамп, що б проти нього не зробили, суспільство його буде підтримувати. Будь то судді, прокурори чи пересічні там представники фермерів, вони його будуть підтримувати, і він буде йти до перемоги.
А яких змін хоче американське суспільство? Ну, от я хочу вербалізувати, зрозуміти це. Да? У нас там стереотипно Америка, країна можливостей, люди здебільшого задоволені життям, економіка розвивається і так далі. Країна-лідер, яка допомагає іншим країнам світу. Що не так?
Насправді американське суспільство, воно дуже стало поляризоване. Те, що я читаю, і те, що я бачу, воно поляризоване по горизонталі дуже сильно і поляризоване по вертикалі. Про розрив між урядом і суспільством я сказав. А подивіться, скільки там горизонтальних таких розломів у самому суспільстві, да, що там приймається. Одна частина консервативні люди, які там віруючі, не згодні з тими законами там ЛГБТ, умовно кажучи.
Угу.
І таких розломів я тільки один наводжу, а їх там маса цих розломів. І вже політесу, оцього, як в демократичному суспільстві, його не вистачає. Знаєте, там Якісь принципові речі підмінюють політесом або прикривають цим політесом, тобто загортаючи сміття під ковдру, як то кажучи. А суспільство хоче вирішення цих проблем. І Трамп в них асоціюється з швидкими рішеннями складних проблем.
Ну, у нас теж було запит на ламання системи. Ми зараз в цій ситуації живемо.
Так, це популізм. Це популізм. Це звичайний популізм. Ми знаємо, що це звичайний популізм тепер, що для того, щоб досягти щось, треба багато працювати в цьому напрямку і при тому системно працювати в цьому напрямку. І тоді ви по черзі можете одну по одній там вирішувати невеликі проблеми, а потім вирішити щось велике. Якщо вам кажуть, що величезну проблему за один день можна вирішити, це неправда.
Без Сполучених Штатів ми переможемо Росію за допомогою Європи?
Ні. Ми зможемо оборонятися, але перемогти не зможемо.
Чому? Не вистачає ресурсу європейського?
Тому що увага Європи розподілена і на війну українсько-російську, і на оті всі проблеми, які я перераховував раніше. Їм також треба готуватися, вони також бояться за себе. Безперечно, Україна – це частина їхньої Європи, вони розглядають, але все-таки своя рубашка, вона ближче до тіла. І їм треба вирішувати купу проблем, які не вирішені у них. У них також міграційна проблема, у них проблема недореформованості Європейського Союзу, ВПК, як ми сказали, там, і багато-багато чого не вирішено. Плюс на те все рецесія, тому що глобальна економіка, вона впала, вона перетворилась на регіональну економіку, ви не можете торгувати тепер своїми супротивниками геополітичними, і ви отримуєте менші прибутки. Менші прибутки ви не можете реформувати або відповісти швидко на виклики, які перед вами постали. От взаємна така ситуація.
Ви бачите варіанти того, що Байден дотисне і допомога Україні буде проголосована?
Я скажу так, якщо сказати, що все-таки щось трапиться, чудо якесь, то допомога буде, але в зменшеному обсязі. Обріжуть її повністю, щоб тільки там дати от на снаряди, умовно кажучи, щоб ми не програли і не здавали території. Вона буде значно скорочена. А взагалі-то я дуже песимістичний до того, що вдасться перетиснути цю ситуацію, тому що це стало важелем політичної боротьби протистояння персонального Байдена і Трампа. Це питання допомоги Україні.
Байден і Трамп будуть на кордоні з Мексикою не разом, не поруч, так би мовити, а кожен окремо приїде. От я думаю, що для Трампа це буде така поїздка престиж, а для Байдена навпаки, судячи з того, як штат реагує, які рішення губернатор штату приймав щодо введення Нацгвардії на кордон з Мексикою і так далі. Навіщо робить це Байден? Ну, це так, на закусочку.
Це чергове намагання вдарити по іміджу демократів, що вони слабкі, що вони, по-перше, допустили до цієї ситуації. От приїдьте, подивіться, до чого ви довели, що люди там ночують, там все погано.
Угу.
Подивіться. Плюс до того, це ж черговий удар після того, що забирають електорат.
Оці ж всі люди, які приїхали з Мексики раніше, це ж електорат демократів.
Байдена, по суті.
І Байдена, так. І в нього відбирають цей електорат. Що все, що він скаже, буде розглядатися через призму цих політичних виборів. Республіканці проти демократи. Плюс це буде програш після того, як Байден не зумів зупинити війну на Близькому Сході. Це програш також великої частини ісламського суспільства. Це також електорат демократів. Вони втрачають і це, і мексиканський електорат, і цей електорат втрачають.
Так, пане Руслане, дякую. Як завжди, у нас такий, знаєте, геополітичний шторм відбувся, такий аналіз в цій студії. Дуже дякую, надзвичайно цікаво. РУСЛАН ОСИПЕНКО, дипломат, експерт, міжнародник в цій частині інформаційного марафону.